Серйозно не бачиш? <laughs> Ля сліпий. Гей. А, ні-ні-ні-ні. Все, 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 все. О, ну, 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 ну. Давайте, знаєте. А, <laughs> дивіться, він впав. Так, друзі, поїхали. Мені потрібно знайти тут портал додому. Але за мною будуть гнатися ось ці барани зі світу 99 ночей у лісі. Ой, вже ніч, як страшно. Так, давайте заходимо. Ой-ой, я вже його бачу, ні, знаєте що? Я зайду з іншої сторони. Так, мені потрібно знайти тут вхід. Так, обережненько відкриваємо. І нам потрібно буде тут вижити, друзі. Так, він мене поки не бачить. Давайте на другий поверх. Так, добре, що в мене є пістолет. Ай! Так, тут ще один. Слухайте, це страшно. Давайте, знаєте, десь ми з вами ось сюди зайдемо. О, тут можна піднятися. Ой-ой, ні, не туди, не туди. Так, друзі, давайте обережно його обходимо. Капець, де ж портал? Так, тут нема, тут нема. Нам терміново потрібно знайти якийсь портал, друзі, тому що я хочу додому. Що тут схоже на портал? Дивіться, пусті полки, нічого нема. І давайте підемо десь отут, будемо заходити і дивитися. До речі, тут можна, якщо що, сховатися. Мені здається, мене не знайдуть. І відкриваємо. Нічого нема. На жаль. Так, це типу холодильник. Ой-ой, подивіться, воно щось на низ іде, там щось і знизу є. Так, давайте сюди пройдемо. Ага, тут вже вулиця. Нічого нема. Піднімаємося нагору. Або на низ. Куди? Нагору, на низ? Давайте на низ. Знизу, мені здається, можливо, буде портал. Хоча ці барани на горі, можливо, вони охороняють якраз таки портал. Ну, добре. Так, це ми, виходить десь знизу. Дивіться, які страшні кімнати. Так, мені здається, ми з вами у подвалі, чи як він називається. Тут якісь кухні, тут двері. Так, дивіться, тут плавильні всілякі. Так, до речі, в мене перезаряджений пістолет. Я, якщо що, озброєний, чуєте? Можу і застрелити. Я можу за себе постояти. Так, друзі, це страшно. Мені здається, що тут нікого нема чомусь. Ні-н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 і. Так, там баран був. Слухайте, а що якщо ми його вб'ємо? Так. О, ну, відвали, відвали, капець! Який сильний! Ні-ні-ні-ні-ні. Слухайте, добре, що він повільний. Так, відвали нафіг. Так, дивіться, він ламає двері. Знаєте що, давайте нагору піднімаємося. Там, мені здається... Ай! Я впав. Мені здається, там нема ніякого порталу. Так, все, ми на другому поверсі. Ой-ой. Так, тут щось страшне. Давайте закриємо двері. Фух, тут нічого нема. Хоча, можливо, отут? А, в куточку нема. Так, друзі, я пропоную йти сюди. Тут у нас... Що тут? Тут нічого нема. Окей, давайте...
Отак обережненько, тихенько будемо тут ходити, щоб нас ніхто не почув. Фух, нікого нема. І тут також. Так, ну добре. Щось порталом і не пахне. До речі, ніч глибока у нас. І чо? І що? І що? Ой-ой. Ой-ой, он він, он він, он він. Так, мені потрібно ось цю кімнату. Як би туди... Можливо, тут... Ні, це довго буде. Ой-ой, один, другий. Так, давайте поки відвернувся. Давай, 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 давай. А! Фух. І що? І тут нічого нема. І що мені робити? А, мені... Куди мені? Тепер? Мені туди, напевно. Знаєте що? Давайте біжимо нафіг. Так, закриваємо. Фух, він мене не побачив. На-на-на-на, на-на, на-на-на. Так, добре, нам потрібно бігти з іншого боку. Але я не знаю. Так, це ми піднялися. Коротше, туди нам потрібно. Так, тут ми не були, до речі. Портал, портал. Нема порталу. Ух, слухайте, ну це поганенько. Фу, друзі, це так стрьомно з ними <laughs> якось. О-о-о-о-о! А, капець, це ендер скриня, я гадав, це портал. <laughs> Вже обрадувався. Ні. Так, до речі, в мене, якщо що, є Ой-ой, він там ходить. В мене, якщо що, є зілля для регенерації здоров'я. Одразу, якщо я буду при смерті, я зможу себе вилікувати і виграти час, щоб побігти. Так, тут є? Нема. Ага, он той баран, це ми вже оббігли. Так, і ми ще не... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, бачив, не бачив мене. До речі, перезарядити потрібно зараз. Слухайте, мені здається, на другому поверсі нічого нема. Так, він мене не бачить. Що тут взагалі є? Друзі, нам потрібно щось вигадати з вами. Капець, нафіг ти дивишся сюди, я боюся. Так, тут я бачу, нічого нема. Частиць наче нема ніяких. Давайте забігаємо сюди. І давайте розламаємо тут все ж таки блоки, подивимось, можливо, тут буде щось типу якась кімнатка, куди ми зможемо пройти. Давай, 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 давай. І давай, Ріко, лягай. Ага, он він. І що? О, до речі, тут можна на вулицю вийти. А як це зробити? Тут де вихід? Слухайте, аж там. Ну я не хочу туди йти. А, добре, давайте обережненько зламаємо. Лягаємо. Сподіваюсь, він це не чув. І можна навіть так закрити. Все, давайте подивимось. Десь тут є в нас щось схоже на портал. Так, давай швидше, мені потрібен портал. Так, обігаємо, бігаємо, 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 бігаємо.
Фух. <laughs> Так, нема. Слухайте, щось мені підказує, що на другому поверсі взагалі нічого нема. Ну, добре, давайте, знаєте що? І ми за... Опа, паркур з мене не дуже гарний. Так, давайте заходимо назад на перший поверх. Он той баранчик. Баранчик, ти мене не бачиш. Ага, тут нема кімнатки. Давайте, знаєте що, я його чую, вона фігня ця м'явчить своїм баранячим зовом. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Так, нам потрібно знайти якусь кімнатку. Так. Фух, туалет підходить. Це що тут? Якісь типу склади? Ні, не підходить. Добре, давайте шукати щось інше. Де той клятий портал? Слухайте, можливо, він його охороняє, воно там знаходиться. Фух, так. Я пропоную отут ще подивитись, що є в нас. Якщо не буде нічого, то доведеться йти на пролом. Ага, тут що, кімната? Це що взагалі? <laughs> Два блоки. Так. Ну добре, ви готові? Давайте. Я готовий. Давай, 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 Ріко! Біжімо! Давай, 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 майже, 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 майже. Зараз. О, він мене не помітив! <laughs> Ха-ха, ви бачили? Прикол. Так. І що? І заради чого? Гей, в чому прикол? Де той портал? Я вже перший поверх обіг, вже другий, вже навіть знизу там бачу все. Ні, серйозно, а в чому прикол? Зачекайте. Де портал? Нема тут. Гей, бараняча голова. <laughs> Так, ану, можливо, він взагалі мене не бачить. Ану, ану. <laughs> Дивіться. <laughs> Прикол. <laughs> Я і баран. <laughs> Дивіться на це. Ой-ой, так, обережненько обходимо. Ой-ой-ой-ой. Так. Так, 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 так. Оп, ти бачиш мене, не бачиш? <laughs> Він мене не бачить. Він мене не бачить. Ой-ой-ой, подивіться там на вулиці. Ще один. Хо-хо. Так, слухай, він що, реально не бачить? Що, серйозно не бачить? <laughs> Ля сліпий. Гей. А, ні-ні-ні, ні, все, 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 все. <laughs> Так, тікаємо. Так, ні-ні-ні, друзі. Давайте сюди. О, до речі, ми тут були. Так, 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 закриваємо двері. А! Так, потрібно тікати. Слухайте, мені здається, я щось не повсюду був. Чи повсюду? Окей. Па-па-па-па-па-па. Так, друзі, нам, знаєте що? Мені здається, я щось пропустив. Давайте ще отак побігаємо. О, до речі, а на вулиці буде щось? А на вулиці щось буде? Так, окей. Давайте тут нічого. А, до речі, тут же ж бігає отой триклятий баран. <laughs> Це що, двері в Нарнію. Не забуваємо, що тут... А, он той баран. Давайте його бараном будемо називати. <laughs> Так, він тут... <gasps> Дивіться, вибив хтось двері. Слухайте, давайте...
Ой-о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 й. Слухайте, знаєте, в чому плюс? Що вони досить такі повільні і неповоротливі. Що я зможу так, отако, диви, отако пробігти і отако, і він мене не побачив. Ха, супер, слухайте, так не все таки погано, можна бігати. І що? Я хотів подивитись, чи є на вулиці. Так, цими там оббігли. А звідсіля ми прийшли. Слухайте, а де взагалі той портал? Де він може бути? А, на даху. А як на дах? А як на дах потрапити? Так, давайте на дах якось потрапимо. О, сюди. Є тут той козел, він тут. А що ти стоїш? Слухайте, а що якщо... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Відвали, відвали, відвали. Слухайте, він повільний, а я його зможу вбити? Ні, ні-ні-ні, капець. Погана ідея. Давай, бувай. А що, я закрив двері, а я закрив, що ти мені зробиш, ти? Давай, опа, опа, а! <laughs> Добре. <laughs> Боляче. І що? Все? Все? І що ти зробиш мені? Ой, ой, <laughs> пробачте. <laughs> Так, давайте, знаєте... А, <laughs> дивіться, він впав! Супер. Так, підіймаємося. Як піднятися на дах? Тут повинна бути якась, я не знаю, типу піднятися... О, так. Бачу. Давайте тут О, дивіться, тут відкрито. Ми тут... <gasps> Є! Так, давай, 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 давай. Є, друзі, ми пройшли цю ніч. Так. Давайте. І якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте лайк, обов'язково пишіть коментар, що вам це сподобалось. Це дуже важливо, друзі. З вами був я, Ріко, бувайте!